Тому зрозуміло, що воно не може лежати в лівій частинці. Убираю це все. От. Ось. Не може лежати в лівій частинці. Ну, то тоді що ми маємо? Якщо в правій частинці, от х більше або дорівнює нуля, оця відстань чому дорівнює? Оця відстань кусочок p на два, а оця відстань х, тому буде х плюс p на два. Ну, прирівнюємо. Це знову ж вийшло рівняння параболи. А піднесемо до квадрату, ну, х додатнє, тому тут навіть перевірку робити фактично не треба. От. Тому що в нас, ну, ліва права частина додатня. Підносимо до квадрату, х квадрати скоротилися. Да? Далі p квадрат на чотири скоротилося. І що вийде? Y квадрат дорівнює два пі ікс. Оп. Канонічне рівняння параболи. Не, і, не ви, ви привикли, ну, y дорівнює х квадрат. Х квадрат дорівнює y. Тобто формально це не, не, не канонічне рівняння. Канонічне y квадрат дорівнює два пі ікс. Ну, ми потім називаємо х квадрат дорівнює y канонічним, щоб не робити заміну і не приводити його до такого виду. От. Оце канонічне рівняння параболи. Історично так назвали. Побудуємо цю параболу. Y квадрат дорівнює два пі ікс. Ну, понятно, p додатнє, бачите, х саме по собі вийшло додатнє, більше або дорівнює нуля. Так як y в парному степені, а це означає, що графік параболи симетричний відносно осі х. А тому достатньо побудувати в першій чверті. В першій чверті y дорівнює. Кстати, зверніть увагу, для еліпса я застосовував похідну, для гіперболи, ну там з книжки прямо, може навіть і не столь складно, от, без похідної. Хоча можна і застосувати похідну. А для параболи дуже вигідно застосувати параболу, застосувати похідну. Y дорівнює корінь із два пі ікс, або записати корінь із два пі на корінь із х. Похідна корінь із два пі, похідна кореня один на два корня. Да? Корінь із два пі поділити на два. І помножити на один на корінь із х. Ну, в будь-якому випадку додатня величина для всіх х більше нуля. А значить, функція зростає. Друга похідна – це константа. А один на корінь із х – це х в степені мінус одна друга. Похідна буде мінус одна друга, тому тут четверка появляється. От мінус одна друга, мінус один, мінус три других. Що таке мінус три других? Це один поділити на корінь. Но мінус впереді. А значить менше нуля. А що значить менше нуля? А це значить випукла вверх, опукла вверх. Ну от, от вона й буде, бачите, ось, ось буде отакий варіант у вас. Ну а далі що треба зробити? Симетрично. Ребята, тут треба, щоб по дотичній завжди йшло. А далі симетрично відобразили. Отримали ось параболу. Вісь ОХ, вісь параболи, ще називається фокальна вісь. О – це вершина. От парабола. Ми вивели канонічне рівняння параболи. От. Все, тут, тут більш нема про що говорити, ну, про цей вид параболи. Але ж можуть бути різні види параболи. Може бути y квадрат дорівнює мінус два пі ікс. Тоді вона просто повернеться симетрично відносно осі Y, ну, на сто вісімдесят градусів. Фокус тоді буде ось в цій точці у вас. Це точка мінус p на два, нуль. І ось фокальний радіус, ось він, бачите, фокальний радіус, а ось відстань. <coughs> Директриса вже рівняння матиме х дорівнює p на два. Другий варіант, шкільний варіант. Х квадрат дорівнює два пі y. Ну, це, це те саме, що y дорівнює х квадрату, правильно? Тільки з мінусом. От, ну ми ще поговоримо про цю параболу. Ось це буде направлена вітками вгору, фокус буде ось тут. Рівня, е, координати будуть нуль пі на два, директриса буде ось, y дорівнює мінус p на два. Ну і четвертий вид гіперболи, параболи, який може бути, це х квадрат дорівнює мінус два пі y. Тоді вона направлена вітками вгору, вершинка в точці нуль, директриса y дорівнює p на два, фокус ось тут, нуль <coughs> мінус p на два. Ось вам парабола буде розміщена таким чином. Давайте вернемося до школьної параболи. Приклад. Е, ваш y дорівнює х квадрат. Ну, давайте роздивимося y дорівнює х квадрат. Давайте її представимо в вигляді х квадрат дорівнює два помножити на одну другу y. Тобто, щоб ви уважно подивилися, ну, ваші два пі дорівнює одинички. Ось вони, два пі, бачите? P дорівнює одна друга. Ну, от я їх представив, ось воно P. P дорівнює одна друга. Ну, а P на два, бо вам і таке понадобиться, це одна четверта. Тому, коли ми роздивляємося звичайну вашу шкільну параболу, то, ну от як для удобства візьмемо, ось там корінь p на два, одна четверта. Ну, давайте одиничка, одиничка, так, тут мінус одиничка, щоб простіше її було побудувати більш точно. Ну, от, скажімо, у вас парабола піде таким чином. А тут, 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 тут. Так, то у вас вершинка вісім іксів, початок координат. Вершинка буде в точці О нуль нуль, фокус буде в точці е, нуль одна четверта. Ну, одна четверта. Ось буде фокус в точці нуль одна четверта. А директриса, пряма лінія, я її зеленою зроблю. Так, вона буде мінус, от ти зробив.
Мінус одна четверта. Тут точечка мінус одна четверта. Це директриса. Рівняння її буде y дорівнює мінус одна четверта. Тобто ви цього про параболу і не знали в школі. Подивіться, якщо ми беремо якусь довільну точку М на цій параболі, ну от, наприклад, точка М з координатами x, y, ну, може хтось розв'язав, це свого роду олімпіадна задача або задача підвищеної складності. Може хтось розв'язав, що відстань, ось вона, фокальна відстань R, а от відстань буде до, до директриси. Ну, десь буде отут, так? Я цю одиничку звідси уберу, поставлю одиничку ось тут. Так? Так оце відстань у вас D, ось вона відстань D, а ось у вас фокальний радіус R. І тоді R дорівнює D для будь-якої точки. Оце рівняння параболи R дорівнює D. А в декартовій системі координат Y дорівнює x квадрат. Ну от, бачите, могли, тут задача формулюється зазвичай в складних, ну там, більш розширених таких е, ліцейних курсах, от, довести, що знайде для параболи y дорівнює x квадрат, знайдеться така точка на осі ОY, що відстань від довільної точки цієї параболи до цієї точки, не називаючи її фокусом, ну хочете, назовіть фокусом, і до прямої перпендикулярної до осі ОY, до деякої прямої, будуть рівні між собою. От R дорівнює D. Ось ваша, відповідна парабола. Звичайна, відома вам парабола, а як бачите, вона, ну, має якусь красиву властивість, яку ви раніше не знали. І ви її означали як функцію. Ви ж брали, як роздивлялись параболу? Будували ще там десь в сьомому класі, будували параболу y дорівнює х квадрат по точкам, як графік функції. А її можна роздивлятися як криву другого порядку, яка е, ну, має, е, може бути означена як геометричне місце точок площини x, y, рівновіддалених від точки F з координатами нуль, одна четверта та від прямої, де y дорівнює мінус одна четверта. І параметр для такої параболи P дорівнює одна друга. От вам парабола. Бачите? О, ну, якби цього ви і не знали. Тепер поїхали далі. А якщо, мабуть, я тут закрию уже все це.
Так. А якщо центр параболи змістився, змістився, а, це треба було ще попередній, да? Це була тринадцята сторінка, зараз там, мабуть, розписано, на дванадцятій, я пропустив, ну, ось, да. От. Якщо вершинка параболи зміщена в точку С, ну, з координатами х нуль, y нуль, то як запишеться рівняння параболи? Ну, канонічне. Кстати, оці теж рівняння ми теж називаємо канонічними. Х квадрат дорівнює два пі ігрек, х квадрат дорівнює мінус два пі ігрек. Для простоти. Хоча на самом деле, от в широ-, таких розширених курсах математики це не є канонічне рівняння. Тоді треба робити заміни, типа х дорівнює там, y, а y дорівнює x. От, ну і нову систему координат будувати і так далі. От, ми теж називаємо канонічними рівняннями. Так от, якщо в нас центр зміщений в точку х нуль, y нуль, ну, вершинка, то тоді, відповідно, рівняння буде мати вигляд y мінус y нуль в квадраті дорівнює, ну, два, два пі опа. А тут помилочка. два пі без всякого ікса. два пі на х мінус х нуль. Ну, це помилка. От, ось таким чином. І тоді, дивіться, ось вона ваша гіпербола, ось парабола, яка зміщена в точку С вершинка. От. Фокус тоді буде в якій точці? Х нульове плюс p на два, y нульове. Так? Директриса перемістилася, от, і буде х дорівнює х нульове мінус p на два. Ну, ось у вас точка х нульове мінус p на два. Бачите? Ось таким чином. Ось директриса, ось відповідний фокус, ось вісь, фокальна вісь С Ф. От. Ну, ось таким чином ми отримаємо параболу. Отримуємо параболу. Якщо у вас парабола навпаки задана в вигляді ось такому, то тоді, тобто, якщо вона задана y, там умовно, приклад, y мінус два в квадраті дорівнює два пі на х мінус три. Ну, ось парабола. Так? О, це не канонічний вигляд. Тоді що треба зробити? Заміни х один дорівнює х мінус три, y один дорівнює y мінус два. І тоді отримаємо гіперболу, тут параболу y один в квадраті дорівнює два пі ікс один. А оце вже канонічне, канонічне рівняння цієї параболи.
параболи. Канонічне рівняння параболи. Де у вас будуть відповідні осі? Ось буде вісь ікс один. Давайте я їх наведу. Припустимо. Ось у вас буде вісь ікс один, а ось буде вісь ігрек один. Бачите? Ось таким чином. Ось буде вісь ікс один, а ось буде ігрек один. Ну, у вас будуть задачі привести до канонічного виду. Ну, значить, треба привести до канонічного виду. От. Ось таким чином. Все. От вам все про параболу. Нічого тут теж складного, як бачите, немає. Ну, тим паче, це вам відомі криві. Тут нічого складного немає. А от тепер, дивіться, у нас е, в параболі появилось таке хитре поняття, як директриса. Да? Появилось поняття директриси. Директриса – це була пряма. І відстань до неї від довільної біжучої точки, і відстань фокальна, вони рівні між собою. І це буде парабола. А чи є директриси в еліпса і в гіперболі? Є. Ну так от ми повинні роздивитися з вами поняття директриси еліпса і гіперболи. Директрисами еліпса і гіперболи називаються дві, звертаю увагу, дві прямі, перпендикулярні до фокальної осі і віддалені від центра еліпса гіперболи на величину А поділити на ексцентриситет. Кстати, зверніть увагу, для параболи ми не ввели поняття ексцентриситета. От для еліпса гіперболи ми не ввели поняття директрис, а для еліпса, для параболи не ввели поняття ексцентриситета. Ну от тут ми до цього прийдемо. А на ексцентриситет. От давайте роздивимося для еліпса. Х квадрат на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат дорівнює одиниці. Ексцентриситет – це c поділити на а. Ексцентриситет для еліпса від нуля до одиниці. Ну, а значить, а на ексцентриситет буде більше, ніж а. Це будуть дві перпендикулярні прямі. Ось я їх теж виділю. Ось вони, бачите? Дві перпендикулярні прямі до осі ОХ, тобто до фокальної осі, які будуть лежати за межами еліпса. І ось їх рівняння будуть а на ексцентриситет і мінус а на ексцентриситет. Для гіперболи, давайте подивимося, що це буде. Ексцентриситет те ж саме це на А, але давайте згадаємо, що в гіперболі ексцентриситет більше одинички. Тому А на ексцентриситет буде менше, чим ексцентриситет менше, чим А. Ребята, тут помилка.
Ну, знову ж, не звернув уваги. Буде менше, ніж А. Чи то було написано А? А ну дайте я гляну. Да, то А було написано, просто погано видно. Менше, ніж А. Ну давайте я чорним його виділю зараз. Було менше А. А я подумав, що ексцентриситет написано. Так от, дивіться, де будуть ці директриси. Ось вони будуть директриси. Ось вони якби всередині гіперболи. Бачите? Ось вони будуть. Рівняння такі ж. А на ексцентриситет мінус А на ексцентриситет. Ось вони. Оце будуть директриси. Ну, питання, а навіщо ми їх ввели? А ввели ми їх для того, щоб показати, що для них діє дуже цікава властивість. А властивість виражається ось цією теоремою. Нехай R відстань від доволі довільної точки еліпса чи гіперболи до деякого фокуса еліпса гіперболи. еф один чи еф два. Ролі не грає. Так? А де відстань від цієї ж точки еліпса гіперболи до відповідної директриси ді один чи ді два? Ну, якщо ми беремо фокус еф один, то беремо директрису ді один. Якщо до еф два, то беремо директрису ді два. Тоді величина R поділити на D є постійною і рівною ексцентриситету. Тобто R поділити на D дорівнює ексцентриситету. R поділити на D дорівнює ексцентриситету. Тобто, якщо роздивитися, ну от давайте візьмемо точку М. Ось точку М, тільки, мабуть, якимось іншим кольором виділю. Беремо для М, да? Беремо до правого фокуса, тобто фокальний радіус, ось оцей. І беремо тоді відповідне ді два, бачите? То відношення ер два до ді два це буде ексцентриситет. Якщо ми візьмемо тепер від довільної точки М, от, наприклад, десь тут візьмемо. А, ні, навіть цю ж точку візьмемо. І візьмемо, відповідно, до еф один і ді один, щоб не загромождати малюнок, то ер один знову ж, R, ну да, в даному випадку ер один, да, ну, ер один поділити на ді один буде той же ексцентриситет. Точно так же для гіперболи. Якщо ми беремо довільну точку М, ось, наприклад, і беремо, наприклад, до фокуса еф один, то ось у вас ер один, а де ді один буде? Аж ось ді один, бачите? То їх відношення все одно буде ексцентриситет. Кстати, по малюночку подивіться. R на D, безумовно, буде менше одинички для еліпса, і R на D буде більше одинички для гіперболи. Ну, точно так же, якщо від цієї точки взяти, від цієї точки взяти, то ось до Де він той? Ось сюди. Ось, бачите? R два, а де буде D два? Ну, я десь проведу трошки зверху. Отак. О, то R два до D два буде теж ексцентриситет. Ну, до малю, на малюнку, мабуть, трошки неправильно, тому що повинно бути більше одинички. От, от таким чином. Ось що каже теорема. Доведення цієї теореми. Ну, для еліпса доведемо, для гіперболи там один к одному. Тільки там два випадки прийдеться роздивлятися складніше. Пам'ятаєте, я казав, запам'ятайте ці формули. R один це А плюс ексцентриситет Х, R два це А мінус ексцентриситет Х. Ну, давайте дивіться. Дивіться, ось у вас R один А плюс ексцентриситет, а тут А мінус ексцентриситет. D один. Що це буде? Дивіться, це А поділити на ексцентриситет плюс Х. Ну, оця відстань, бо вже рівняння, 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 рівняння директриси, ось сюди, бачите? Мінус А на ексцентриситет, тому відстань до оцієї точки, від цієї до цієї, це А на ексцентриситет плюс Х. Ну, а що буде тут? До ця відстань? Це А на ексцентриситет мінус Х. А тепер давайте знайдемо відношення R один до D один. Ну, зведіть до спільного знаменника, якщо хочете, ось так. Ексцентриситет Х поділити на ексцентриситет. Да? То А плюс ексцентриситет Х скоротиться, і у вас буде ексцентриситет. Точно так же R два на D два. Це А ексцентриситет мінус А мінус ексцентриситет Х поділити на ексцентриситет. Ну, скоротиться і буде ексцентриситет. Ну от. А от тепер, ну, достатньо красива властивість. Ми цього якби раніше не виводили ні для еліпса, ні для гіперболи. А от тепер далі, дивіться, а тепер давайте візьмемо еліпс. По означенню самого еліпса R дорівнює D. Ну, так от, для параболи R поділити на D, це буде дорівнювати одиниці. Тому за ексцентриситет параболи вибирають одиницю. А тепер давайте згадаємо все, що ми з вами говорили про ексцентриситет. Для еліпса ексцентриситет вийшов від нуля до одиниці. Коли ексцентриситет прямує до нуля, еліпс переходить в коло. Значить, ексцентриситет дорівнює нулю – це коло. Далі, ексцентриситет дорівнює одиниці – це вже парабола. Ексцентриситет більше одиниці – це вже гіпербола. Так от означення, загальне означення кривих другого порядку. Кривою другого порядку називається геометричне місце точок площини, для кожної з яких відношення відстані R до фіксованої точки, фокуса або фокусів. Якщо один фокус, то це парабола, якщо два фокуси, то це еліпс або гіпербола. До відстані D, до відповідної прямої директриси, директрис. Ну, тому що, знову ж, або R один до D один, або R два до D два. Є величина постійна, рівна ексцентриситету. При цьому, якщо Те, що я вже сказав тільки що на словах. Якщо ексцентриситет дорівнює коло, маємо, ексцентриситет дорівнює нулю, маємо коло, ексцентриситет від нуля до одиниці маємо еліпс, ексцентриситет дорівнює одиниці маємо параболу, ексцентриситет більше одиниці маємо гіперболу. Є чотири види кривих другого порядку. Що б ви не робили, ви не отримаєте інших кривих другого порядку. Або це буде еліпс, частковий випадок коло, або це буде гіпербола, або це буде парабола, або вироджений якийсь випадок. Або вироджений якийсь випадок, про який ми говорили на початку лекції. Ну от, ребята, все. Тут все, і я зрозуміло, що я міг би продовжити. Зараз я відкрию. Але дуже не хочеться, тому що на, мінімум на дві теми на практиці ми відстаємо. Ну як ми відстаємо? Ми не відстаємо. О, тому що, тому що, тому що. От, е- по плану так. От, так, значить, ось у вас лекція, це вже буде поверхні другого порядку. Тут малюнки, малюнки, малюнки. Ну, не хоче? Ну, от буває. Зараз подивимося. Та ні, відкриється, відкриється. Повинно відкритися. Да. От, лекція номер один. Це остання лекція по лінійній алгебрі аналітичній геометрії. На слідуючий раз. Так, ну от, різного роду тут малюнки будуть, я ж вам сказав, тут буде багато-багато малюнків. От, на практику ця тема не виноситься. Криві другого порядку виноситься, а е, поверхні другого порядку не виноситься. Але вони нам дуже потрібні будуть в другому семестрі. Тобто ми не пройдемо мимо практики з поверхнями другого порядку. Вони будуть в другому семестрі, там, де треба буде застосовувати визначений інтеграл, а потім там в самому кінці кратні інтеграли, ну, якщо буде така можливість по часу роздивитися, о, то е, будуть застосовані до поверхні другого порядку, застосовані до геометричних задач, які використовують визначений інтеграл або кратні інтеграли. Ну, ну, така от ситуація. Тому дивіться, формально я міг на слідуючий раз даже почати лекцію номер один по матаналізу.
Ну, тому що сьогодні лекція. Ну, хай вона буде не, не лекція, а там лекція і десять хвилин, припустимо. О, то можна було б почати лекцію по матану. Тим паче, це по матану буде лекція, ну, скажімо так, більш теоретичного характеру, чим практичного. Да, от перші дві лекції, вони більше практично, теоретичного характеру, чим практичного. Але, ну, я ж сказав вже, що ми в лекціях з вами відірвались. От, ну, так воно і заплановано. Розумієте, так і заплановано, що перед тим, поки ви почнете матаналіз, от, е, щоб в лекціях матема, в матаналізі, в матаналізі в лекціях відірватися. Тому що мінімум дві лекції – це такого більш теоретичного характеру, і на практиці вже можна більш-менш працювати тоді, коли вже є третя, четверта лекція. Ну, от таким чином. Так що, отак. Тому, ребята, я вас дуже прошу, хто, хто конспекти лекції, я відкрию, безумовно. Так, лекцію номер одинадцять. Я її відкриваю. Тому на слідуючий раз я не бажаю починати матаналіз. Якщо, не дай Бог, у нас, ну, мало ли там, обстріли і так далі, і ми відстанемо катастрофічно в матаналізі, ну, значить, гірший варіант самостійна робота, кращий варіант додаткова лекція десь. Ну, от, але поки все якби більш-менш ми вкладаємося в план. От, таким чином. Тому що ви, може, думаєте там про завтра, що буде, да, там, післязавтра, через неділю. Ну, а я просидів, просчитав відповідно там до середини грудня. От, яким чином? Ну, поки ми вкладаємося, все наче нічого. От, ну, от таким чином. Тому лекції по, по лінійці закінчаться, а далі ви пам'ятаєте, я, ті, хто лекції здає, я собі відмічаю. І ми з вами домовлялися, що будуть додаткові бали. Ну, закінчується курс лінійної алгебри аналітичної геометрії. О, і будуть додаткові бали, зокрема за лекційний курс. О, хто не пише, не пише, Бога раді. О, ну таке. Все, ребята, я все сказав. Не бачу смисла ще щось говорити. От, якщо є запитання, залишаються. Одне напомню, що я просив когось залишитися на початку лекції. А просив я залишитися старости. Ну, от я дивлюся, старости групи Т В О п'ятдесят один немає. От, може, там є замісник хтось на шість чоловік чи на п'ять чоловік. От якщо є замісник, то залишіться, будь ласка. Ну, чи і, і староста Т В п'ятдесят один. От, так, ми говорили. Залишитися. Є питання. Нічого такого страшного немає, просто є питання. Тому, Софія, будь ласка, залишіться. І що, може, ще в когось є якісь запитання? Якщо немає запитань, то всього найкращого. До побачення.